Це beachsoccer в синьому за традицією. В зеленому гратиме команда «Альтернатива». Криворучко розбігається, пробиває, влучає Валерія Васильовича Чернєва. Добивання Ніколая. Це beachsoccer. Мережин обігрується щитником. Валерій Чернєв пресингує. Мережин зараз забирає м'яч до рук. Мережин відразу на кутовий прапорець. Максим Хижняк в дальню стійку. Строю хлопців, аби здобувати найважливіші звитяги на європейській арені. Андрій Пашко. Андрій Пашко розбігається, ось один з України. Ще й увійти в історію як перший гравець, який відзначився забитим голом в сезоні 2025 Ніколаєв. Криворучко довго шукає варіант. Єрмак. Був вільний Єрмак, але Криворучко дещо перебив. Ось момент для альтернативи Буцьку. Не переграє Олега Мережина. Не Пазюри. Зараз діятиме проти Олега Щитника Криворучко. Єрмак, Єрмак і через... Що зробити, кому відкотити від Івана Мережина? Щитник, Єрмак, Єрмак, Єрмак і пробиває Мануков. І Чисел з номером 1. До м'яча підходить Єрмак Денис. Проти Ніколайця. Єрмак може буде перший забитий м'яч в сезоні 2025 столиці. Єрмак забиває, beachsoccer виходить вперед, обіймаються всі. В цій зустрічі Микола Кібиш. Поблизу м'яча Мережин. Кібиш проти Мережина. Кібиш пробиває 1-1. Рахунок зрівняно. Маестро Кібиш поклав м'яч в сітку. Левченко. Парубець отримає передачу. Левченко. Цікаво, що, я так розумію, всі знають, що Левченко то є традиційно шульгою. Левченко пробиває і вже Кібиш вираже. І дуже гострий кут для пострілу від Владислава Парубця, який під шостим номером грає. Парубець пробиває Ніколая. Впевнено, максимально уважно й не пропускати непотрібних ударів. Та загалом не пропускати, але з цією він вже не впорався, але декілька. Ніколаєць через Кібиша, Кібиш. Кібиш, Ніколаєць, праворуч Андрій Пашко. Ніколаєць, дальній удар, Мережин так в поєдинку.
Після першого тайму, навіть першого поєдинку в столичному пляжному футболі. Зараз Кунцевич класно розбирається. Кунцевич проти двох. Зараз Олега Мережина і вивести команду «Альтернативу» цим пострілом проміжний фінал. Руслан Козюра розбігається. Козюра! Забивай. Забиває Руслан Козюра, переграє. Момент, після якого ми можемо говорити, що рахунок може стати 3-1. Пашко, Пашко, Пашко проти Кириченка. Пашко пробиває! А з рикошетом від Пяско. 3-1. 3-1 альтернатива. Парубець спокійно Мережин відкривається в свій воріт. Мережин. Підкинув м'яч. Мережин, Мережин ще й очима, очима кинув рикошет від Андрія Пашка. М'яч в сітці 2-3. Кіпиш зараз незадоволений, мовляв, Назарію Манукову треба було зустрічати. Але Мережин помиляється, пробиває зараз би Манукову підкоригувати політ м'яча. Левченко. Левченко з лівої ноги. Мережин, Максим Хижняк. Хижняк залишає м'яч в грі. Хижняк і під праву по піску. З ударом Ярмак підставляє. Чи зможе оформити дубль. 11-ка команди NC Beachsoccer і зрівняти рахунок в першому півфіналі. Ярмак розбігається. Ярмак! Ідеально в кут. Ідеально в кут пробиває. І з центральної лінії Пашко на Кібаша зараз відкочуватиме. І Кібаш, який отримав, до речі, жовту. Мережин. Щитник. Щитник назад повертає. Олег розбігається гравці NC Beachsoccer. Ніколаєць Мережин. Ніколаєць забирає м'яч до руки. Андрій Пашко. Пашко пришвидшується по флангу. Пашко, Пашко, Пашко ближній. Власних воріт. Мережин праворуч. Є партнер Мережин, є ліворуч Хижняк, який зараз звущує. Криворучко пробиває Криворучко! І забиває. Забиває Артем Криворучко. Удару по воротах Олега Мережина. Буцько розбігається. Буцько. Мережин перед.
Пашко. Пашко, Щитник, побачення з голкіпером, Щитник, є праворуч Хижняк, Щитник в дальній кут. Розіграш від воріт, Кунцевич. Ніколаєць. Удар по воротам. Козюра, Козюра, Козюра тягне м'яч. Скинув на Кунцевича, Кунцевич, Кунцевич на Чернєва. Це класна передача, Мережин перед собою. Парков, ви подивіться, які стомлені. Цей поєдинок вартував фіналу, можливо, вже до фіналу.